Народний захист сьогодні в Придністров'ї День ополчення. Плюс 228 ковід-хворих за добу. Карантинні обмеження продовжили на 3 місяці. По мир та допомогу більше 18 тисяч біженців з України прийняло Придністров'я. Елжур школи готові до повного переходу на електронний облік успішності. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні пам'ятна дата тисяч придністровців. 17 березня 1992 року перший президент Ігор Смирнов підписав указ про створення народного ополчення. Протягом кількох місяців до нього вступило майже 20 тисяч жителів республіки. У цей час націоналісти Молдови вже здійснили низку військових операцій на Дубосарському та Бендерському напрямках. У період агресії Молдови в Придністров'ї загинуло 232 ополченці, 211 поранено. Пам'ятні заходи сьогодні пройшли на меморіалі слави столиці.
З перших днів початку агресії Молдови жителі Придністров'я встали на захист своєї землі. Страйки, створення ОРТК і формування народного ополчення. За 2 дні чотири батальйони. Там, де йшли набори, добровольці стояли у чергах. Вже за тиждень у лавах ополчення було майже 20 тисяч людей. Шість батальйонів у Тирасполі, чотири у Бендерах, два у Рибниці та по одному у Дубосарах, Кам'янці та Парканах. Тоді головне завдання було відстояти права і свободи придністровців.
Мы на Тизаре работали с ребятами. Это в апреле месяце
Ми на Тизарі тоді працювали з хлопцями. Вже в квітні написали заяви. Тоді було все добровільно. Спочатку ми, як прикордонники, тримали позиції в селах Тея, Спея, Токмазея, контролювали можливі місця переправ. А вже з 19-20 червня з позицій були направлення на Бендерський напрямок, звільняли Бендери.
Під час бойових дій ополченці одним із перших встали на захист республіки. Звичайні люди були змушені взяти зброю до рук, аби захистити себе та свої сім'ї. Поряд з козаками та гвардійцями вони були на передовій.
30 лет назад, согласно
30 років тому, відповідно до указу першого президента ПМР, було створено ополчення. Мета одна – захист нашого населення. Народ Придністров'я залишився без будь-якого захисту після розвалу Радянського Союзу. А коли націоналісти Молдови розв'язали бойові дії проти придністровського народу, то тоді народ сам став себе відстоювати. Цьому підтвердження створення народного ополчення, яке, мабуть, пережило найвідчутніше навантаження захисту Придністров'я.
232 ополченці загинули у боях. Сьогодні пам'ять про них на столичному меморіалі слави вшанували хвилиною мовчання.
День памяти, день создания
День пам'яті сьогодні, день створення ополчення. Згадуємо тих, хто загинув, тих, хто помер після важких поранень.
Квіти з жалобними стрічками сьогодні лягли до гранітних плит з іменами відважних воїнів молодої республіки. Захисники згадують військове протистояння та друзів, які не повернулися додому. Сьогодні ополченці, як і раніше, залишаються в строю і готові виконати будь-яке завдання захисту нашої республіки. Pridnestrovie окупована Російською Федерацією територія. Таку резолюцію напередодні на позачерговій сесії ухвалила Парламентська асамблея Ради Європи. Це формулювання ПАРЄ повторює офіційну позицію Кишинева. Сьогодні на мітингу зазначив президент Вадим Красносельський. Конституційний суд сусідньої держави ще 2 травня 2017 року визнав Росію окупантом, а лівобережжя Дністра окупованим.
Парламентская ассамблея Совета Европы
ПАРЄ ніколи б не винесла даного рішення, якби не було такого рішення в Молдові. Всі про нього скромно забувають. Тому ПАРЄ тільки підтвердила рішення Конституційного суду, який є законом у Молдові. Все просто. А зараз можна відходити вбік, відмахуватися від рішення ПАРЄ, але так не вийде.
Pridnestrovie завжди виступало за добросусідські відносини. Усі питання намагалося і намагається вирішити через діалог і пошук компромісів, наголошує президент. Молдова ж навпаки все яскравіше проявляє ознаки реваншизму. За всі 30 років абсолютно ніхто не поніс покарання за вбивство мирних придністровців у 92-му році. Ці злочинці у сусідній державі сьогодні герої.
Но мы, конечно, должны думать о мире.
Ми, звичайно, повинні думати про мир. Ми про нього думаємо. Ми послідовно закликаємо Молдову до діалогу, до компромісу. Але ми бачимо, що навіть і цей рік названий роком волонтера і захисника так званої цілісності Молдови. Ми бачимо реваншизм в діях молдавської влади. Ось у нас рік 22-й названий роком здоров'я і охорони здоров'я, те, що продовжує людині життя, а там якось незрозуміло, що відбувається.
Вже протягом 30 років мир на берегах Дністра охороняють російські миротворці. Саме вони принесли спокій на нашу землю. Цим самим врятували життя не тільки придністровців, але й громадян Молдови.
Как бы ни было сложно, надо уметь
Як би не було важко, треба вміти зберегти мир, треба вміти домовлятися. І всі ці проблеми, які існують сьогодні, це результат неспроможності домовитися. А от коли гримлять гармати і стріляють танки, дуже важко вже говорити про мир і повернутися за стіл перемовин. В яких би умовах не перебували, до яких би дій Молдова не вдавалась, ми будемо говорити про мир.
Проблеми, які сьогодні існують у сусідніх держав, це наслідок неспроможності домовлятися. Все повинно вирішуватися за столом переговорів, а не на полі битви, вважає президент.
Мітинги по всій республіці від Кам'янки до Дністровська придністровці вшановують ополченців. Слюсарі, водії, електромонтери, люди різних професій у 90-х встали на захист своєї країни. Саме вони склали кістяк народного ополчення у 92-му році. З майже 20 тисяч ополченців більше 3 тисяч – бендерчани.
Я работал на
Я працював на Бендерському машинобудівному заводі, де був робочий загін у кількості 300 чоловік. Потім народне ополчення БМЗ було перетворено на 204-й мотострілецький батальйон.
Першими на захист стали дубосари. 2 листопада 90-го був перший напад Молдови на Pridnestrovie. На захист міста вийшли тисячі дубосарців. Троє того дня загинули.
Тут похоронены первые три, которые
Тут поховані перші троє, які у 90-му загинули. Це мій однокласник, хресник та Готко, мій кум. Він хрестив моїх дітей. Усі були дуже близькі люди. Тут похований брат мого чоловіка. Він водієм на БТРі разом із Бочком був. Його він викинув із БТРу, бо Бочко був поранений. І з криком: «Хлопці, заберіть, він поранений». БТР спалахнув, коли ховали, це був жах. Того дня взагалі багато кого ховали. Не всі тут. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Вони були першими, вони були молодці.
У Рибниці насосне ополчення почалося з металургів, цементників та працівників насосного заводу. Разом вони створили 501-й загін добровольців та патріотів. Всього ж до лав народного ополчення вступили понад 1200 рибничан.
17 марта мы
17 березня ми вже були в окопах. Важко згадувати про ті події. Кажуть, що рани гояться, але завдана рана агресією Молдови, напевно, ніколи не загоїться. Я хочу висловити подяку мешканцям нашого міста та всієї республіки за їхню підтримку моральну, гуманітарну, фінансову, яку вони нам надали. Ми стояли в окопах, вони працювали на підприємствах, фабриках, заводах. Ми всі разом вистояли, відстояли та створили нашу республіку.
До меморіальних плит загиблих захисників Придністров'я квіти. У 92-му в Кам'янському районі було сформовано два батальйони. Понад 1500 ополченців готові були дати бій.
Это люди, которые знали, что такое.
Це люди, котрі знали, що таке автомат, що таке стрілецька зброя. Це всі, хто відслужив у радянській армії. Вони йшли на це без тиску, обов'язково розуміли, що треба захищати себе та свої сім'ї. Саме хлопці з ополчення більшість йшли на передові позиції.
Пам'ять про важкі для республіки часи залишилася, і шанувати її ми будемо завжди.
Продовжуємо випуск коронастатистикою. У нас вагомий спад у порівнянні з ліком лютого, коли щодня було 500, 600, а то й 1000 інфікованих. Вже 3 тижні фахівці спостерігають зниження захворюваності. Зараз кількість заражених на добу на рівні 200. Майже щодня є летальні випадки. Через це продовжили адаптивний карантин ще на 3 місяці до 30 червня. Це означає, що ми продовжуємо носити маски у приміщеннях, транспорті та магазинах, дотримуємося дистанції.
У нас действительно ситуация.
Дійсно, ситуація трохи покращилася за останні кілька тижнів, але кількість хворих, яку ми виявляємо щодня, понад 200. І це поки що не дозволяє зняти обмеження, які діють на території нашої республіки. Якщо ви пам'ятаєте, у нас відзначалося значне зниження, коли ми знімали обмеження, коли ми виявляли за добу близько 50 хворих. Поки що ми залишаємо ці заходи. І щойно буде більш-менш значне зниження хворих, яких виявлятимемо щодня, тоді стоятиме питання про зняття тих обмежувальних заходів, які зараз вжили інші держави. Для нас 200 осіб на добу – це досить велике навантаження на систему охорони здоров'я, зокрема.
Продовжити карантин – ініціатива президента. Верховна Рада її підтримала одразу у двох читаннях. Ковід-послаблення будуть, коли за добу фіксуватимуть 50 хворих на корону. Тому, як і раніше, актуальне щеплення. Препарати є. Сьогодні у республіку привезли Pfizer 9 тисяч доз. Днями вакцина надійде до поліклінік.
У республіканському будинку дитини замінять систему опалення з фонду капвкладень майже 2 мільйони рублів. Ще потрібно відремонтувати покрівлю, мережі, замінити вікна. Роботи багато, почнуть цього року. Гроші з капвкладень. Питання обговорили в уряді.
Если эта норма
Якщо ця норма буде підтримана Верховною Радою, тоді ці роботи будуть проведені коштом фонду капвкладень. Якщо ні, то я прошу Міністерство економіки за тритижневий термін запропонувати альтернативні джерела для виконання цих робіт, аж до резервного фонду уряду. Якщо потрібно, ми його задіємо. Але цього року ці роботи мають бути завершені.
У Бендерський дитячий будинок планують провести оптоволокно та облаштувати кабінет інформатики. Мінцифри готує розрахунки. Ще одне питання – дорога біля дитбудинку. Потрібен ремонт.
Дорога разбитая, есть трещины.
Дорога розбита, є тріщини, ями, вибоїни, необхідно міняти бортову лінію. Пропозиція Бендерської держадміністрації провести там середній ремонт. Орієнтовна вартість близько 700 тисяч рублів.
Говорили в уряді про терміни реєстрації за місцем проживання дітей-сиріт, випускників вишів. Після закінчення навчання студентів автоматично виписують із студентських гуртожитків. У дітей-сиріт проблеми – без прописки не влаштуватися на роботу. У Мінсоцзахисту пропонують виписувати студентів із гуртожитку після 1 вересня. Змінять і порядок виплати допомоги.
У нас сегодня
У нас сьогодні прописано у нашому законодавстві, що ця допомога з працевлаштування виплачується через 3 місяці після працевлаштування. Ми пропонуємо скоригувати наше законодавство і через місяць після працевлаштування виплатити цю допомогу. Ця проблема буде вирішена.
Ряд вопросов еще нам необходимо закрыть в будущем.
Низку питань необхідно закрити у майбутньому, терміни визначені.
Сроки определены. По мере наступления этих сроков в таком же формате мы с вами встретимся и продолжим эти проблемы решать.
З настанням цих термінів у такому ж форматі ми з вами зустрінемося та продовжимо ці проблеми вирішувати.
Проблеми дитбудинків на контролі уряду.
Більше 18 тисяч громадян України скористались придністровською гостинністю з 24 лютого по 16 березня. Серед них, звісно, багато дітей. Всі мають можливість продовжувати навчання у наших садках та школах. Вже майже 250 малюків відвідують дошкільні заклади. Близько 600 дітей стали придністровськими школярами. Оскільки наша освітня програма відрізняється від української, дітям в її освоєнні допомагають 110 педагогів-волонтерів.
Реакция очень хорошая. И
Реакція дуже гарна, і думка батьків, що дійсно допомогу надають дуже професійно, з людським посилом, і водночас надаються ті знання, які необхідні дитині у віковій категорії.
Щодо документів, потрібні заява, паспорт батька та копія свідоцтва про народження. Медичне обстеження та тест на ковід перед вступом обов'язкові і безкоштовні. До речі, про дозвілля дітей з України також подбали. Для них відкриті усі заклади додаткової освіти. Вони можуть відвідувати спортивні секції та гуртки, музичні художні школи та школи мистецтв. Тираспольський молочний комбінат забезпечує молочною продукцією третину Придністров'я з асортименту вершки, масло, сир, кефір, ряжанка, сметана, йогурти.
Молоко на переробку привозять із усієї країни. ТМК має і свої ферми в Цибульовці та Терновці. Корми для корів також вирощують самі. Взимку на комбінат привозять 35 тонн молока, влітку буде більше – до 60 тонн.
Я думаю, что наоборот будет развитие, потому что сегодня государство обращает внимание, дотирует рубль на надоенный литр молока.
Я думаю, навпаки, буде розвиток, тому що сьогодні держава звертає увагу, дотує рубль на літр надоєного молока. Тому виробники сировини зацікавлені у збільшенні, відповідно, і дотації отримуватимуть.
Поэтому производители сырья, они заинтересованы в увеличении, естественно, и дотацию будут получать.
У перспективі хочуть збільшити поголів'я, вже будують комплекс на 400 корів.
Планируем где-то 100-110 голов приобрести еще дополнительно.
Плануємо 100-110 голів придбати ще додатково.
В позапрошлом году купили 150, в этом году еще 100.
Позаминулого року купили 150, цього року ще 100.
И из тех, которые были уже в первый год куплены, уже у нас есть 50 нетелей.
Із тих, що були куплені в перший рік, вже є 50 нетелей. Ці нетелі через півроку даватимуть приплід і знову ж таки молоко.
Эти нетели уже будут через полгода давать нам приплод и опять же молоко. И таким способом мы будем развивать до 500 голов.
Тож буде до 500 голів, відповідно, молока збільшиться.
Асортимент широкий, з молока 60 видів продукції. Вистачає, щоб нагодувати третину країни. Можуть і більше, сировина своя, упаковка привізна.
Упаковку получали мы с Украины, часть Белоруссии, теперь придется получать ее всю с Белоруссии, ну или с Румынии.
Упаковку отримували частину з України, частину з Білорусі. Тепер доведеться отримувати її всю з Білорусі, ну або з Румунії.
И в связи с тем, что дорожает дизтопливо, естественно, меняются и затраты на эти все расходы.
І через те, що дорожчає диспаливо, природно змінюються і витрати.
Змінюється логістика, дорога від імпортера довша, іноді у рази, тому трохи іншою стане і ціна, але вона виросте незначно, кажуть на комбінаті.
І знову до теми сьогоднішнього дня. В Придністров'ї День ополчення. 30 років тому захисники виступили проти агресії Молдови. Разом із професійними військовими на передову вийшли робітники, службовці, аграрії, тисячі добровольців з усіх районів.
2 березня 92-го, Дубосари, Жовтнева, 64. Вночі силовики Молдови розстріляли майора міліції Сіпченка. Цього ж дня націоналісти пішли на Кочієри. Штурмом взяли військову частину, російську, в'їхали санітарною машиною. Почали грабувати зброю, боєприпаси, техніку. Жінок, дітей взяли у заручники. Для придністровців це стало останньою краплею. Зрозуміло, треба давати відсіч.
Нас правильно воспитывали. Вот, если страна в опасности,
Нас правильно виховували. Якщо країна у небезпеці, треба захищати. Нас ніхто не змушував. Спочатку ми пішли людей 20, потім, бачу, прийшли ще. Зброї не було, сказали почекати. Вже дамба обстрілювалася з боку лісу, там БТР стояв їхній. Із великокаліберного кулемета обстрілювали будівлю ГЕС.
Олександр Шилькер працював на швейній фабриці. Каже, жодних повісток, оповіщень, формувань команд, жодних промов. Все вже було сказано раніше на мітингах, тепер просто діяли. І йшли в ополчення добровільно, і старі, і молоді. Так треба було.
10 марта
10 березня 1992 року ми вперше отримали зброю, її на всіх не вистачало. Я був на той момент командиром взводу швейної фабрики. У бойових діях із фабрики загинув один Волошенко Олександр. Він був інженером-електроником у нас.
Рота Олександра Шилькера стояла біля Дубосар. Пам'ятає, як свого дня народження потрапив під вогонь гранатомета, дивом врятувався, і як бачив смерть товаришів, і як рятував поранених. Все було, не було лише страху всередині.
Тогда была такая обстановка, что мы защищали свою родину.
Тоді була така ситуація, і ми захищали свою батьківщину, свої інтереси. Страшно було, коли приходиш додому зі зміни і не знаєш, що діється. Чую, що там стріляють з гармати, снаряди рвуться, і не знаю, що там діється. Це страшно. Ми ополченці, ми самі йшли, а їх змушували.
Ополченці тримали оборону в Дубосарах, Бендерах, воювали на Кошницькому, Кочієрському та інших напрямках. Понад 20 тисяч придністровців єдиним щитом стояли на передовій. Інші працювали в тилу, охороняли жінок, дітей, старих, що залишилися в селах і містах, заради миру та життя на нашій землі.
В уряді обговорили роботу електронного журналу. Система працює. З 1 вересня 106 шкіл республіки готові до повного переходу на ЕЛЖУР. Це означає, що вчителі не будуть паралельно у паперовому вигляді вести журнал успішності. Про готовність розповіла Світлана Іванішина.
Предусмотрено архивное хранение данных.
Передбачено архівне зберігання даних в електронній формі та паперових носіях, що забезпечує їх цілісність та достовірність. Зведена відомість роздруковується наприкінці навчального року, брошурується з титульним листом кожного класу, підписується керівником організації, засвідчується печаткою та передається до архіву після закінчення навчального року.
Для зберігання електронної інформації придбали додаткові сервери. Це дозволить до системи підключати нові навчальні заклади. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.